Коломийщина активно співпрацює з Європейським Союзом та програмами ООН. Один із головних проєктів є місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Цьогоріч до проєкту залучено 4 села. Зокрема, проводилися роботи у Дебеславцях, Матеївцях, Черемхові та Молодятині. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич каже, що така робота є позитивною. Він хотів би, щоб таких проєктів було якомога більше.
Я думаю, що в майбутньому разом з сільськими головами, селищними проекти будуть прийматися і будемо працювати на майбутнє для того, щоб в наших селах було краще жити нашим жителям, які в тому чи іншому селі на Коломийщині, думаю, що в цілій державі Україна і на Івано-Франківщині працювати з такою організацією ПРООН на місцевий розвиток, яка орієнтована. Ми це започаткували ще багато років назад і працюємо добре. І в майбутньому разом з районною радою, з депутатами районної ради, сільськими, селищними головами будемо працювати для того, щоб розвивати наш гарний писанкову Коломийщину.
Підтримує його і голова районної ради Богдан Болюк. Він каже, що громади з розумінням віднеслися до участі у співфінансуванні робіт за проектами. А ще районний староста дякує всім депутатам за розуміння та підтримку проонівських ідей на Коломийщині.
Ми не тільки виконали завдання, ми ще набагато більше вложили коштів в ті об'єкти, які ми мали фінансувати. Ми, крім того, що ми виконали, ми ще зробили дійсно гарну, прекрасну, я маю на увазі, інфраструктуру тих об'єктів. А чого? Бо якщо ми не завершили б ті об'єкти, то вже ніхто би туди не повернув. І тому наш принцип такий, що якщо ми починаємо, то завершуємо до кінця. І тому ми вам щиро дякую.
На сьогоднішній день в двох громадах вже виконані всі роботи по проектах. На об'єктах решта ведуться ще роботи. За результатами форуму було прийнято відповідну резолюцію, каже представник проекту Леся Хомен.
Багато є гарних результатів. У нас є 4 громади, дві з яких вже 100% закрили проект, отримали фінансування. І дві громади, які вже майже завершують будівництво на об'єктах, а також вже після Нового року буде прозвітовано і 100% закрито проект.
Вже зараз активно обговорюють і третю фазу проекту. Коломийщина 100% долучиться до його реалізації. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».